Пологовий. Сплять немовлята під теплим маминим крилом. Народження над ними дата, життя тут пахне молоком. Рожеві та блакитна стрічка, дівчатка та одне хлоп'я. Над кожним з них горіла свічка, як дата смерті та життя. В дівчаток свічечки високі, у хлопчика все навпаки. Які ж бо дітки світлоокі, різняться лиш життя роки. Тоді спитала я у Бога: скажи мені, чому все так? Сказав, у кожного дорога, а хлопчик цей навік юнак. Війна постукає у хату, нагострить смерть свою косу. Це син твій, і таких багато. Пробач, його я не спасу. Твій син герой, на жаль, посмертно, але не зараз, а колись. А знаєш, я скажу відверто, ти від народження молись, навчи любити батьківщину, щоб мужній виріс чоловік. Виховуй справжнього мужчину. Пробач, що дав короткий вік. Пологовий. Сплять немовлята, а поміж них уже герой мій, синьоокий той.